Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Наші військові продовжують знищувати Чорноморський флот ворожої держави. Зокрема, головне управління розвідки провело операції з ліквідації двох російських швидкісних десантних катерів. Як повідомили двадцять четвертому каналу джерела в розвідці, сталося це поблизу селища Чорноморського в тимчасово окупованому Криму. Додамо, що саме в ніч понеділок. Варто сказати, що Міноборони Росії вранці писали про атаку Б П Л А на Кримський півострів. У Кремлі заявили, що два дрони було помічено у небі, але поспішали запевнити, що їх нібито ліквідувала П П О. Черговими силами П П О два українські безпілотники літальні апарати перехоплені над територією тимчасово окупованого Криму, написали в Москві. Водночас інформація, яку двадцять четвертому каналу надали джерела, засвідчує, що загарбники вчергове збрехали. Флот Росії зменшився на два швидкісні катера після неспокійної ночі. До речі, селище Чорноморське розташоване на північному заході Криму. В той же час у тимчасово окупованому місті Севастопіль пролунав потужний вибух на одному із російських кораблів. Про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер». Щойно на рейді Севастополя вибухнув корабель. Глухий вибух відчули мешканці центру міста. Спрацювали сигналізації автомобілів. Йдеться у повідомленні. Пізніше з'явилася інформація, що вибухнув один з малих ракетних кораблів проєкта двадцять один шістсот тридцять один «Буян М», носій крилатих ракет «Калібр». За даними телеграм-каналів, після ураження дрону розірвало ракету «Калібр». Також були оприлюднені фото і відео, на яких видно сильне задимлення і політ гелікоптера в районі вибуху. Телеграм-канал «Морський вовка» зазначає, що у морг Севастополя доставлено тіло одного із синів адмірала, який був на кораблі. Адмірал дуже добрий та старий приятель Патрушева. ПАТРУШЕВ особисто прибуде в Севастополь із таємним візитом до моргу, тільки звідки почнеться таємна церемонія прощання. Ох, і жирну ціль дістала ракета. Зазначимо, здатність України завдавати ударів по суднобудівній інфраструктурі у тимчасово окупованому Криму, ймовірно, змусить Росію передислокувати Чорноморський флот ще далі від лінії фронту, що затримує постачання нових кораблів. Таких висновків дійшли у розвідці Міноборони Великої Британії після пошкодження Україною у Керчі російського ракетоносія «Аскольда». Корабель класу «Каракурт», спущений на воду у дві тисячі двадцять першому році, ще не був введений до складу В М С Росії. Цей інцидент стався далі на схід від Криму, ніж більшість попередніх заявлених Україною ударів на великій відстані, пояснили британські розвідники. Вони нагадали, посилаючись на українські та російські джерела, що четвертого листопада новозбудований корвет «Аскольд» майже напевно був пошкоджений внаслідок удару під час стоянки на суднобудівному заводі «Залив» у Керчі. І це був найдальший удар Зе Ес У по об'єктах окупантів на півострові. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.